We have discussed about the outcome of this two-day visit here in Kharkiv that UNESCO is conducting in cooperation with the Ministry of Culture and Strategic Communication.
Сьогодні ми обговорювали наш дводенний візит спеціальної моніторингової місії ЮНЕСКО до Харкова у співпраці з Міністерством культури та стратегічних комунікацій України. Цими днями ця спеціальна моніторингова місія обстежувала будівлю Держпрома, будівлю, яка від вересня 2023 року внесена до списку об'єктів культурної спадщини під посиленим захистом.
And in these days they are conducting the ad hoc monitoring mission, in particular for the Derzhprom building, which is a building inscribed on the international list of enhanced protection since September 23.
Крім того, маємо сказати, що прибуття нашої місії було запрошено Україною відповідно до протоколу 2 Конвенції ЮНЕСКО від 1954 року.
And actually this mission has been requested by Ukraine at the last
Ось чому ми приїхали сьогодні, аби обговорити результати нашої місії та зрозуміти, як ми консолідуємо звіт про проведену роботу, який буде подано на наступній сесії комітету відповідно до Конвенції 1954 року.
1954 Convention on the Protection of Cultural Heritage in the event of armed conflict, the second protocol, to be conducted. And this is the reason why we are here. We have discussed about the outcome of this mission. The
Так, ну перш за все, я хочу подякувати нашому Міністерству культури і, звичайно, місії ЮНЕСКО, які прибули до міста Харкова, Харківської там області. Це перший такий унікальний візит в історії України точно для обстеження, виїзного обстеження будівель, які постраждали або частково зруйновані внаслідок, відповідно, бойових дій країни там агресора. Нагадаю, що ця будівля є власністю обласної ради, яка знаходиться в управлінні обласної військової адміністрації. І ми сьогодні проговорювали питання по черговість наших дій щодо, відповідно, консервації, щодо обстеження, що дуже головне, всіх абсолютно напрямків інженерії, фасадів, всіх абсолютно руйнувань. І далі визначення покроково відновлення цієї, тобто, будівлі. І дуже важливо при відновленні зберегти автентичність не лише зовнішнього вигляду, а й всіх інженерних, відповідно, мереж. Це і марка бетону, це склад бетону, це, відповідно, склад арматури, товщина її, навіть характеристика металу. Тобто це має значення і це дуже важливо, тому що це дуже унікальна кропітка буде робота щодо, по-перше, визначення ушкоджень, далі проєктування і далі відновлення. І для цього, відповідно, нам знадобиться спеціальне обладнання і, звичайно, донори для того, щоб виконати всі ці абсолютно роботи, і вони там будуть проводитися виключно під егідою міністерства та, звичайно, ЮНЕСКО.
Пане Сергію, будь ласка, вам слово.
Хочу підкреслити, що для держави ця важлива місія має два серйозних аспекти. Це, по-перше, це перша місія ad-hoc моніторинга саме по другому протоколу, який дозволить нам, як державі, позиватися в міжнародних інституціях проти країни-агресора та використовувати всі інституціональні можливості по-перше, які існують в міжнародному праві. А по-друге, ми зможемо професійно, чітко використати нові можливості в проєктуванні, реставрації, реконструкції та збереженні аутентичності такої значимої пам'ятки архітектури, як Держпром, який відноситься до 1928 року, як ви знаєте, і є пам'яткою національного значення. То маємо дякувати місії, і теж міністерство може тільки подякувати і пишатися тим підходом, який зараз під час війни в важкий стан демонструє обласна державна адміністрація. Бо попри всі складнощі було прийнято рішення зберегти аутентичність і покроково відновляти цю значну пам'ятку архітектури.
Пані Кіро, ви сказали про те, що зібрали інформацію про Держпром, обстежили його. Розкажіть, будь ласка, яка буде подальша роль у відновленні цього об'єкту саме з боку ЮНЕСКО? Фінансова, організаційна, експертна, якась інша. От на всьому цьому шляху чим допоможе ЮНЕСКО?
Thank you for this introduction.
Я хочу подякувати вам за ваше питання.
We have discussed today what the first step.
Як я вже зазначила раніше сьогодні, ми змогли обговорити перший крок, а саме укладення цього звіту.
The first step, I mentioned a report that we are preparing with a mission, and we have already put experts these days to conduct 3D laser scanning documentation of the damaged part of Derzhprom, but also to conduct visual inspections and non-destructive tests on the structural behavior of the building, which has been weakened by the direct hit.
Ми упродовж цих декількох днів розмістили наших експертів у Харкові, які проводили 3D-лазерне сканування будівлі Держпрому, зокрема й постраждалої частини будівлі. Крім того, було проведено візуальне обстеження та інші процедури, неінвазивні, неінтрузивні процедури, які могли б виказати ті структурні особливості у конструктивах, які могли бути вражені і стали не такими сильними внаслідок ракетної атаки.
So this is really expertise that has been deployed. We will continue to deploy additional expertise as far as necessary to better understand the context.
За необхідності ми також плануємо розміщувати додаткові дослідницькі такі місії.
At the same time, today we have also discussed about the importance of some emergency support, interventions that are very short term, and the need also to prepare a more long-term
І крім того, я хочу сказати, що ми сьогодні обговорили важливість короткострокової допомоги, оскільки довгострокова гуманітарний аспект реагування буде базуватися на тому звіті інформації, який ми сформуємо за результатами місії.
conservation. And this is something that will be based on the result of the study that we are currently
А в цілому, скажіть, будь ласка, все-таки подальші кроки, якими вони можуть бути? Знову ж таки, проєкт з відновлення, ми розуміємо, що він буде потрібен, так? Саме фінансування, щоб ці роботи виконати. Чи готове буде ЮНЕСКО взяти все-таки участь в цьому, пряму участь?
Чи, можливо, залучити донорів міжнародних?
Наступним кроком для нас є мобілізація наших зусиль і наших ресурсів, яка буде базуватися на тому звіті, який буде сформовано, оскільки ми розуміємо, що ця програма, цей проєкт також буде, необхідність для нього буде фінансування.
Definitely report, UNESCO is mobilizing power for mobilization of resources, of energy to do our best to have the support based on the program and on the project that this is the next step that we will to see how to supplement and necessary for inscription.
Тому наступним кроком буде для нас зрозуміти після складення цього звіту, що саме ми можемо зробити.
Колеги, чи є ще запитання?
Є запитання. Пані К'яро, ми знаємо, що також для обласної влади і для місцевої влади дуже важливо домогтися все-таки офіційного статусу об'єкта всесвітньої спадщини культурної, так, ЮНЕСКО для Держпрома. Скажіть, будь ласка, що для цього треба зробити і яка взагалі, перспектива цього там в найближчому майбутньому?
Дуже дякую за ваше питання.
As you know, Derzhprom is already inscribed to the tentative list.
Як вам вже відомо, будинок Держпрому вже внесено до попереднього списку Всесвітньої культурної спадщини ЮНЕСКО, оскільки така заявка була подана відповідним і відповідальним міністерством, Міністерством культури, яке ідентифікувало будівлю Держпрому як таку, що відповідає нормам того, щоб її було внесено у цей список.
That's mean that is already identified by the concerning authorities and the Ministry of Culture in Ukraine, building which is relevant and susceptible to be inscribed or to be presented for culture to the World Heritage List.
Тому процес, який вже було ініційовано членом ЮНЕСКО українською державою, передбачає наступне: збирання інформації та гарантування того, що всі критерії, які викладено у Конвенції від 1972 року, будуть виконані, де основним критерієм визначено автентичність.
Generally, this process is a process that is initiated by the member state, in this case by Ukraine, and is supported after the process of collection of documentation, respecting certain criteria that are defined in the 1972 Convention, among which the criterion that has been mentioned to be authenticity is one of the.
Звичайно, у цій важливій ситуації для нас надзвичайно ключовим фактором є зберегти цю автентичність, аби продовжити роботу.
А в такому разі уточнення, скажіть, будь ласка, тобто, чи правильно я розумію, що до відновлення цього об'єкту, так, до реставрації Держпрому, включення його у цей список неможливо?
Well, there are two different processes.
Як я вже зазначала, є два різні процеси.
As I mentioned, the inscription on World Heritage List requires that there is a request that is initiated by Ukraine, by the ministry and by culture, and there are certain criteria For instance, there is since 2004, it's important despite the management plan where all stakeholders are involved, that there are some criteria that there is enough legal protection at national level of the building, and that the, for instance, there is a plan.
Перше – це внесення культурного об'єкту до списку попереднього ЮНЕСКО стосовно культурної спадщини. Це вже було ініційовано Міністерством культури спільно з регіональною владою. Але, наприклад, є різні критерії, різні вимоги. Хочу зазначити, що від 2004 року таким критерієм було створення плану управління цією будівлею культурної спадщини, у якому мають бути зазначені всі заінтересовані сторони, стейкхолдери. Крім того, має бути
Based on that, there is the preparation of
достатній юридичний захист цієї будівлі, має бути чіткий план, чітка програма.
the file. This is submitted the World Базуючись на цьому, складається досьє кандидата на включення до списку Всесвітньої культурної спадщини ЮНЕСКО, яке потім подається до секретаріату, але ми маємо розуміти, що голосують члени організації, представники країн. Це вимагає часу, але я мушу підкреслити, що це не обов'язково залежить від втручання на місці, так, від тих процедур, які відбуваються стосовно об'єкту культури. І перш за все важливим є, як ми сьогодні обговорювали, це збирання точної документації, точного звіту, який буде потім подано на розгляд сесії комісії Конвенції 1954 року у другому протоколі. І базуючись на цьому, ми будемо надалі так розуміти, які будуть короткострокові наші дії та також дії у довгостроковій перспективі.
Скажіть, будь ласка, чи є в ЮНЕСКО якісь важелі впливу на Росію і чи застосовувало їх ЮНЕСКО, щоб все-таки запобігти хоча б в майбутньому можливим атакам росіян на об'єкти культурної спадщини, зокрема тут на Харківщині?
Thank you for this question. You said Malenke question, but it's not really
<laughs>
In Ukrainian it's small.
Malenke.
Дякую за ваше питання. Ви сказали, що буде маленьке.
<laughs> At the same time,
Дякую за ваше питання. Маю сказати, що я дуже рада і тішу себе, що ми бачимо такий інтерес стосовно цього питання. Як я вже зазначала, це мій перший візит на Харківщину, але я вже розумію, я заохочена тим, що мені буде потрібно приїздити іще раз, так, можливо, у контексті інших місій. Стосовно міжнародних інструментів впливу, маю зазначити, що багато з них, зокрема і конвенція, яку я неодноразово згадувала 1954 року, має обов'язкову силу для всіх учасників ЮНЕСКО. Зокрема, маю підкреслити, що ця конвенція надає роз'яснення про захист об'єктів культурної спадщини у контексті так, військових дій, у контексті військових нападів та агресій. І ця конвенція пропонує певні інструменти притягнення до відповідальності тих, хто порушує її положення. У ній викладено різницю між серйозними порушеннями та легшими порушеннями. Під серйозними порушеннями ми розуміємо, що це шкода, яка наноситься об'єкту культурної спадщини, який був визнаний на міжнародному рівні таким, що має визначну цінність або перебуває у списку під посиленим захистом. Це є одним з інструментів притягнення до відповідальності.
У нас, знову ж таки, два проекти зараз перспективні, саме Держпром і музей Сковороди.
Які, звичайно, йдуть, знову ж таки, під лідерством, під контролем Міністерства культури і ЮНЕСКО в тому числі. Тому зараз оці два проекти ми будемо реалізовувати тут на місці. І де, знову ж таки, створений почерговий план його реалізації. Зараз іде мова про консервацію. Найближчим часом ми розраховуємо, що будуть розпочаті вже безпосередньо роботи з консервації. Як тільки будуть вони розпочаті, ми вам про це повідомимо.
У березні.
Плануємо, да. А там далі будемо дивитися.